Всім привіт! Сьогодні була розпаковка лабубу.
А чого не береш ти свій мій мікрофон?
От дивіться. Роз...
Знаєш, що?
Розпаковуємо. От дивіться.
Що таке?
Ось такі є коробочка. Ми зараз будемо розпаковувати. Я бачу. Во. Отакий в мене лабубу попався. Отакий.
Що ти
Секретний.
Ні, я ж зі звідти його завжди витягую, а потім
Отакий. Отакий сіренький е, з, е, з кольором очей, отакий кольоровий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Напевно, е, він, напевно, він оригінальний, а може не оригінальний. Це, тут ще щось є. Отакий безбрелочок, зелененький. Можна його начепити на- сюди? Зараз начіпимо. <laughs> Отака, отака в мене мілота вийшла. Во, з зеленим брелочком. Ну що, підписники мої, я писав, що лабубу не подобається, а тепер наоборот. Дивіться, в мене теж таке саме є. Все. Отакі, вот такі сіренькі з кольоровими оченятами. Во. Давай подивимося, скільки лабубу є зубів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять зубів. Точно оригінальний.